Ви всі чули про фотоніку? Наука та технологія генерування, контролювання та детектування частинок світла, фотонів. Ні? Тоді ви нічого не пропустили або пропустили. День без фотоніки. Сучасна історія жахів. Привіт, мамо. Ти не бачила мій смартфон?
Твій смартфон?
Ну ти ж знаєш, телефон із сенсорним екраном. Твій телефон висить на стіні. Не знаю, про що ти. На стіні? Не звертай уваги.
З тобою все в порядку? Як ти почуваєшся?
Зі мною все добре. Джейсон, дай мені секундочку, тату. Не впевнений, що там є кнопки. Куди ти натискаєш? Але добре, що ти дивишся фільм про битви. Фільм про битви?
Подивися, що ти виробляєш. Що з твоєю головою?
У мене з головою все в порядку. Все, досить. Йди до школи.
Приємно тебе бачити. Приєднуйся до нас.
А де інтерактивна дошка?
Інтерактивна дошка?
Чарівна ручка, якою ти водиш по дошці, і це дає змогу відтворювати зображення.
Чарівна ручка? Ти часом не вдарився головою?
Чому кожен питає мене про це? Зі мною нічого не трапилось. Хтось хоче мене розіграти?
Можливо, тобі варто сходити до кабінету медсестри? Певно, в тебе гарячка через те, що ти використовуєш інтерактивну дошку.
Можеш уявити, що зараз трапилось? Спершу я не зміг знайти свій смартфон, а коли я грав у відеогру, то замість джойстика була коробка. Потім хтось забрав з класу інтерактивну дошку, і мені порадили звернутися у медпункт. Так дивно. Я купив нову платівку, послухай. Чому ти використовуєш старі засоби? Чому ти не використовуєш iTunes? А що? Добре, просто слухай, це чудово. Не звертай уваги, мені треба йти.
Немає цінника, можеш подивитись ціну? Чому ви просто не проскануєте штрих-код на товарі? Що? Ну, знаєте, лазерний сканер. Сода $1.29, цукерки 99 центів. Дякую. І що мені з цим робити? Провести неї, звичайно. Провести? Я не знаю, звідки ти, але ми приймаємо тільки готівку. Не звертай уваги. Приймаємо тільки готівку.
О, це ти! Як твій день у школі?
Добре.
Добре, не забудь, ти повинен написати реферат до завтра.
Так.
Тоді залишаю тебе працювати.
Добре, мам.
Не забудь, тобі треба написати реферат до завтра.
Стаття. Новий запис. Битва. Смартфон. Не знаю, звідки ти. Ми приймаємо готівку.
Завтра.
Твій телефон.
I'll leave you to it then.
Безпровідний контроль передачі рухів гравця через інфрачервоне світло до ігрової приставки і демонструється на рідкокристалічному або світлодіодному екрані з відтворенням понад 16 мільйонів кольорів. Понад 100 шаблонів, вирізаних лазером, використовують для створення смартфонів. Текст конвертується у фотони або радіохвилі, які передаються через повітря в інтернет. Великий обсяг передачі даних через волоконний оптичний кабель, дані, текст, музика, фото, відео. Понад 5 мільярдів продукцій скануються щодня, використовуючи лазери та сенсори, що є в арсеналі фотоніки. Кредитні картки швидко скануються, передаючи особисті дані в банк по оптичному кабелю. Все секундна справа. Це неймовірна історія.
Так, я ніколи не бачила.
Як реферат? Як він називається? Фотоніка.
Фотоніка? Ти ж не підколюєш свого тата, ні?
Ні, мам. Я йду пограти у відеогру перед вечерею.
Фотоніка? Ти колись чув про це?
Ні, фотоніка.
Як воно пишеться?
Рідкокристалічний дисплей, сенсорний екран, флеш-пам'ять, Wi-Fi інтернет. Сонячна енергія. Медицина. Виробництво. Сканування товарів. Роботехніка. Дослідження космосу. Медіа. Фотонікс.